Вітаю, друзі! Це відео буде корисне без перебільшень для всіх українців, оскільки йде четвертий рік війни, а кількість ракетних і шахедних обстрілів не зменшується, а тільки збільшується. Тому я вирішив зробити в своїй квартирі укриття, в якому можна буде перечекати повітряну тривогу в спокою та безпеці. І так, давайте я познайомлю вас на плануванні з квартирою. Так, дивіться, це у нас класична однокімнатна квартира. Тут у нас вхід, тут у нас наш укриття гардероб, далі кімната, далі кухня, лоджія, тут санвузол. І так, ось наше укриття. В чому його унікальність? Унікальність цього гардероба укриття в тому, що оця стінка дуже міцна, а площа цього укриття складає два метри сто міліметрів на метр шістсот п'ятдесят міліметрів. Для того, щоб можна було розмістити повнорозмірний матрац два метри на метр шістдесят, на якому можуть комфортно розміститися двоє дорослих і один або двоє дітей. І так, давайте зараз я покажу цей об'єкт уже в реалі. Значить, це тут наш вхід в квартиру. Далі це наша кімната укриття. Зараз іде процес монтажу. Зараз ви бачите стінку із сендвіч-панелі. Ну, я вибрав сендвіч-панель, щоб тут був метал, тут був метал, всередині наповнювач і з однієї, з іншої сторони гіпсокартон, який можна легко шпаклювати, фарбувати. От, в принципі, можна робити, якщо є місце, також використовувати там піноблоки, газоблоки, цеглу, звичайно. Ця стінка, в принципі, не несе великого навантаження на себе. Але в мене тут всього-навсього від тої стінки до цього кута метр сімдесят, тому треба було економити простір. Я вирішив зробити його із сендвіч-панелі, але це не обов'язково. Так, ідемо далі. Вже пішла вже далі стіна із газоблока. Далі ви бачите кімнату. Ось вікно, через яке ми можемо отримати вибухову хвилю. І ось наш маленький гардеробчик, ви бачите. Тобто це буде правило двох стін, це буде перша стіна, і всередині буде багато речей, всякі полки, всякий одяг, який також, в принципі, може якийсь там трошки на себе прийняти удар. Так, і давайте покажу, що всередині. Тут я вже почав заливати бетон, тут уже півтора метри приблизно залив. Далі от встановлена опалубка, чекає нового, нової заливки. А далі ви бачите армування. Значить, армування непросте. Зазвичай, коли там анкерять, ну, тобто армують, то просто забивають арматуру. Але е, справа в тому, що е, в мене тут приблизно сімдесят міліметрів залізобетона, і це вже на, скажімо так, на порозі допустимої ваги. Справа в тому, що Дозволяється не більше, ніж п'ятсот кілограм навантаження на один квадратний метр підлоги. І я спочатку хотів взагалі використовувати незйомну опалубку, таку, типу, цегляні блоки шириною двісті міліметрів, виставити, залити бетоном, повставляти арматуру і все. Але там виходило значно, значно більше, ніж п'ятсот кілограм на один квадратний метр. Тому е, використовується ось така шпилька. На шпильці є анкер. Ми е, перфоратором забурюємо в стіну отвір. Значить, і туди вставляємо цю шпильку і її фіксуємо. Тому ця шпилька не просто тримається всередині, а вона там зафіксована і її неможливо вирвати зі, зі стіни. Значить, з яким шагом? Ну, я вам рекомендую приблизно сто-сто двадцять міліметрів шаг цієї сітки робити, тому що, ну, хочеться зробити і частіше, але е, є нюанс, коли ти заливаєш туди не просто цемент, а цемент із щебнем, то треба здійснювати ущільнення. Для того, щоб здійснювати ущільнення, це має бути, от я таку приспособу зробив, ну так, на швидку руч з того, що було, але е, має місце бути для того, щоб здійснювати це ущільнення. Е, також е, от така от для всяких таких труднодоступних, вузьких міст є от така, от у мене маленька трамбувалка. От, так що приблизно от такі от нюанси. Значить, по висоті цієї опалубки я вам рекомендую брати десь п'ятдесят-шістдесят сантиметрів висотою оцю опалубку, тому що менше це робити недоцільно, ви просто будете, ну, часто переставляти і замахаєтесь це зробити. А більше дуже важко буде ущільнювати, тому приблизно там п'ятдесят сантиметрів, ну максимум шістдесят це норм. Ну, а в мене приблизно там сорок вийшло, але хотілося, ну от, з чого було, то і з того і зробив цю опалубку. Так, ну далі також іде в мене е, сендвіч-панель, це незйомна опалубка, тобто з цієї сторони в мене зйомна опалубка, з тієї сторони опалубка незйомна. Ось, треба, значить, жорстко його фіксувати до стіни, щоб не вирвало. Тут теж фіксуємо жорстко кутиками. От, і також робимо фіксацію тут, дві штучки посередині і знизу, щоб не виливалося отаким от, такою шпилькою. Також знизу треба проклеювати лентою, тому що це цементне молочко буде витікати, а це не просто вода, там, ну, важливі для цементного розчину матеріали. От, ну, ось така от у нас штука. Значить, по матеріалам, що знадобилося? Ну, понятно, знадобився отакий от ан, е, шпилька з таким от анкером. Далі скло арматура. Вона навіть краще, вона, по-перше, дешевше, по-друге, вона легше. Тобто, якщо, наприклад, брати арматуру десятку, то вона буде по міцності еквівалент дванадцяти арматурі, а по вазі буде, ну, менше, ніж десятка. Тобто склоарматура, вона легко, е, легка сама по собі. Попереджу одразу, коли купите, поміряєте, скільки вам треба, коли будете розрізати, оці штучки дуже обережно розрізати, тому що вона як пружина в такому в скрученому стані, коли ви розрізаєте, вона може сильно вдарити і поставити синці або навіть щось розбити. Так, по арматурі сказав. Далі, ну, звичайно, що треба венчик, перфоратор, бур для того, щоб анкера забурювати. Ну, звичайно, там, якщо шпилька вісім, то бур десять. Якщо шпилька десять, то бур дванадцять. От, треба, відповідно, отака в'язальна проволока, мастерок для того, щоб замішувати. От, ну, понятно, що відро. От, про отакі от ущільнювачі я сказав, один для того, щоб в легкодоступних місцях, і один маленький для важкодоступних місць. От, ну, ключі на тринадцять для того, щоб шпильку крутити. Якщо це восьма шпилька, то ключі тринадцять, якщо шпилька десятка, то ключі на сімнадцять. От, ну, отак от, ну, а так іще трошечки лірики. Я вважаю, що на законодавчому рівні такі укриття вже мають бути у всіх квартирах, як у Ізраїлі ці мамади. От, і це буде зберігати життя людей та нервову систему їх. Ось. Ну і прошу вас підтримати це відео. Це перше відео на моєму каналі українською мовою. Якщо це відео набере п'ятсот підписників, я вам обіцяю, що всі наступні відео будуть українською, виключно українською мовою. І обіцяю, що всі кошти від монетизації я буду направляти на потреби Зе Се У, або на свою волонтерську діяльність, або на збори знайомих мені волонтерів, або там Стерненко чи Притулі, там кому вже, кому вже там більше треба. Так що підтримуйте україномовний контент, підтримуємо Зе Се У, слава Україні і пока-пока.